Дуже часто ми бачимо таку картину. Увесь наш текст підкреслено червоним. Це відбувається тому, що більшість текстових процесорів автоматично перевіряють правильність введеного тексту. Але треба налаштувати мову, на якій буде перевірятися правопис. За умовчанням стоїть мова інтерфейсу програми. Щоб перемкнути автоперевірку правопису на українську чи англійську мови, перейди до панелі з назвами вкладок і обери «Рецензування». Не забувай, будь-який об'єкт, над яким ми плануємо виконати дію, має бути виділений. Я робила виділення за допомогою комбінації клавіш Ctrl-A, так можна виділити увесь документ. У стрічці з інструментами обираємо інструмент «Мова». Коли відкриється діалогове вікно, обираємо ту мову, на яку створювали документ. Зверніть увагу, зникли майже усі підкреслення, залишились лише слова, які відсутні у словнику програми, та ті, у яких насправді є помилка. Наприклад, відсутній пробіл. Можна клацнути на кожному слові правою клавішею миші та обрати дію. Наприклад, пропустити усе, тобто ігнорувати у цьому документі написання даного слова. Або обрати варіант слова із запропонованого списка. Таким чином додаємо його до документу. Або можна додати наше слово до словника. Але це можна робити тільки якщо ви упевнені у правильності слова, яке додаєте. Ще один швидкий спосіб перемкнути мову перевірки правопису – це скористатись стрічкою стану. Спершу виділяємо весь текст, який плануємо перевірити. Цього разу я зроблю це за допомогою інструменту «Виділити» у стрічці. Потім на панелі стану натискаємо назву мови. Відкривається таке саме діалогове вікно, яке ми вже бачили. Обираю потрібну мені мову та натискаю ОК. Потім вже перевіряю кожне слово окремо чи опрацьовую їх іншим чином, додаємо у словник або ігноруємо, вручну виправляємо правопис. Після цього документ можна зберігати і виконувати над ним наступні дії.